На лівобережжі прибрали зону відпочинку вздовж каналу. Зібрав разом добровольців та любителів чистоти департамент екології та природних ресурсів. Долучився і міський голова. Кіберполіція Дніпропетровщини радить, як уникати шахраїв і що робити, якщо стали жертвою зловмисників. Обіцяють спекотний серпень. Дізнаємося, чого чекати від погоди та згадаємо поради ветеринарів. Як вберегти тварин від теплових ударів. Останні новини міста та області станом на четвер, 3 серпня, розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. У ніч на 3 серпня ворог вчергове здійснив атаки Дніпропетровщини. Під обстріли потрапили два райони області – Нікопольський та Синельниківський. Люди не постраждали, проте є значні руйнування. Наслідки вивчають рятувальники.
На Нікопольщині окупанти двічі вцілили по Червоногригорівській громаді, застосували важку артилерію, випустили понад півтора десятки снарядів. Загалом пошкоджені 4 приватні будинки, зачепило мережі одного з транспортних підприємств і лінію електропередач, а також школу. У ній посипалися вікна та понівечило стіни. По освітньому закладу агресор вгатив і в Покровській громаді Синельниківщини. Він частково зруйнований.
Щодо стану ліцею у Синельниковському районі, то начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, що заклад зруйновано на 60%. До війни ліцей відвідувало понад 700 дітей. Нещодавно його відремонтували, оснастили новітнім обладнанням, сучасними матеріалами для навчання. Тепер через дії ворога Покровська громада втратила потужний навчальний заклад, а діти лишились змоги відвідувати школу. Не бояться ані пилу, ані бруду. Справжній екологічний десант висадився на берег лівобережного каналу, аби прибрати зону стихійного відпочинку від сміття. Зібрав разом добровольців та любителів чистоти департамент екології та природних ресурсів міста. Серед тих, хто зголосився взяти участь у толоці, молодіжні організації міста, Червоний Хрест та представники міської влади на чолі з мером Кам'янського.
Любов до свого міста та своєї країни можна виказувати по-різному. Головне ж робити це не на словах, а на ділі. Один із таких варіантів – це, звичайно, прибирання зелених зон від сміття.
Сьогодні ми проводимо таку толоку, чистимо узбіччя нашого дренажного каналу лівобережного та також пляж. Зібрали людей, видали їм інструмент шансовий, видали пакети, видали перчатки. І зараз люди вбирають узбіччя, вбирають лісосмугу вбирають, поле, яке знаходиться ззаду вас. І потім ми фінішуємо ми на нашому пляжі.
Аби власним прикладом заохотити містян брати участь в подібних заходах, до акції приєднався очільник міста Андрій Білоусов.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. І от як приклад, сьогодні прибирали стихійну зону відпочинку біля нашого дренажного каналу. На протязі часу ми зібрали більш ніж 50 пакетів сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.
Відпочивальники радо зустріли таку акцію, запевняють, на природі не смітять та навіть самі прибирають за іншими несвідомими громадянами.
Мы без мусора, мы не едим.
Мы просто отдыхаем здесь, мы уже годами здесь отдыхаем.
Не едим, у нас все чисто.
Это все зависит от людей, которые приходят сюда. От нас самих зависит.
Це дуже добре, що прийшли, поприбирали. Ви знаєте, ми з дочкою іноді навесні, коли тут ще немає людей, приходимо і самі збираємо сміття, викидаємо, бо мені дуже не подобається, що люди залишають після себе порожні пляшки, навіть бите скло. Це ж небезпечно може бути для маленьких дітей та взагалі для будь-якої людини. Тому я вважаю, що це дуже корисна справа, це дуже потрібно.
Більшість прибраного сміття – пластикові та скляні пляшки, пакування та обгортки з-під продуктів.
Дійсно, ми сюди приїжджаємо, так, відпочиваємо, і все сміття потрібно забрати з собою, тому що сьогодні ми побачили, що дуже багато і пляшок тут є, да, і серветок, і різних іншого мусору, сміття, яке, на жаль, не розкладається або дуже довго розкладається. Тому дуже важливо сьогодні підтримати наші зони в чистоті. Приходьте, прибирайте, це круто. І ось сьогодні дійсно ми прийшли командою Фонду розвитку Кам'янського, прибрали, підтримали, тобто цю екологічну толоку і зробили гарну, добру справу.
Хочеться, <laughs> щоб наші діти відпочивали, ну і місцеві діти, і діти переселенців також були у чистоті.
Підготовка до зими триває. Комунальне підприємство «Добробут», що обслуговує житловий фонд Кам'янського, проводить ремонти у багатоповерхових будинках. На сторінці підприємства зазначають, що ремонти проводять у під'їздах будинків, жителі яких подали відповідні запити. Кожну із заявок на підприємстві розглядають і формують пріоритетність. Наразі «Добробут» веде ремонтні роботи у під'їзді будинку номер 21 по проспекту Перемоги на Лівобережжі. Вже підготовлено стіну під фарбування, частину під'їзду планують побілити. Після виконання кожного етапу робіт майстрині прибирають ділянку. На підприємстві зазначають, мешканці ходом робіт задоволені. З початком війни в Україні фахівці департаменту кіберполіції зафіксували значне підвищення та поширення випадків шахрайства. Зазначають, це через нестабільний емоційний стан громадян. Наразі ситуація набуває все більшої серйозності, оскільки шахраї активно використовують відчуття страху у людей.
Кіберполіція Дніпропетровщини звернулася до громадян з порадами про те, як не стати жертвами злочинців.
Під час війни не тільки героями повниться наша країна. Також помітний зріст шахрайської активності з боку злочинців, які ефективно використовують цей період для власних корисливих цілей. На території Дніпропетровщини розповсюджені декілька таких обманних схем.
Перша тема – це, звичайно, продаж товарів БУ та нових речей, це дзвінки банків, тобто вам телефонують і кажуть, я думаю, всю цю тему знають, але досі є люди, які на неї попадаються. І остання, ну так, третя схема – це соціальні виплати.
Щоб не потрапити до лап шахраїв, треба дотримуватись простих порад щодо особистої фінансової безпеки.
Щоб не втратити свої кошти, потрібно поставити двохфакторну аутентифікацію на всі свої пристрої, на всі соціальні мережі, свою картку ніколи нікому не казати CVV-код. Ще дуже буде гарна порада – це не залишати, не сохраняти свої паролі в браузері, конкретно яким ви користуєтесь в комп'ютері. Нікому не довіряти, по-перше, якщо ти людину цю не знаєш, тобто це перше і основне правило – нікому не довіряти. І якщо ви будете обачні та дуже спостережливі, то ви ніколи не попадетесь до шахраїв.
Якщо ж сталося, що людина вже потрапила на гачок до шахраїв, то наступні дії будуть такими.
Перше діло – це дзвонити в кіберполіцію, писати заяву, залишати, казати, яка ситуація, з максимально дрібними даними, які вже на той момент є. Це номери телефонів, з якими з вами зв'язувалися, нікнейми в інстаграм-сторінок, на яких вас могли обманути. Так?
Проте кіберполіція намагається заспокоїти громадян, завіряючи, що справа буде розкрита з ймовірністю 99%.
В Україні вивчали тенденцію народжуваності. Виявляється, починаючи з 2013 року, щороку кількість новонароджених громадян зменшується приблизно на 7%. Значно скоротилась народжуваність від початку війни. Так, за перше півріччя цього року в Україні народилося 96 755 дітей. Це на 28% менше порівняно з першим півріччям благополучного 2021 року. І навіть менше, ніж у відповідний період торік. Соціологи ресурси Open Data Bot, що вивчали ситуацію, зазначають, що це найбільший спад за весь час незалежності. Така ж ситуація спостерігається і у нашому місті. Наприклад, за перше півріччя 2021 року у Кам'янському народилося 645 немовлят. За аналогічний період 2022 року – 610, а у 2023 році вже 493. Цікаво, що за останні 3 роки найбільше малюків з'явилося саме у 2022 році – понад 1500. А тепер дізнаємося, якою буде погода у серпні. Начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак зазначив, що у порівнянні з попередніми роками це літо не жарке, але контрастне, з частими змінами погоди. Зазначають, що наступний місяць буде спекотним. Середньомісячна температура протягом серпня очікується 23,9 градусів тепла. Це на 2 градуси вище за норму. Опади в серпні чекають помірні – 39 мм по Україні.
Тривалих опадів не прогнозують, але очікуються зливові дощі у супроводі грози та шквального вітру. Синоптики зазначають, що така погода влітку є нормальною. Враховуючи такі прогнози від синоптиків, пропонуємо попіклуватися про братів наших менших. Так само, як і люди, вони страждають від спеки і навіть можуть отримати тепловий удар. Нагадаємо, як наша знімальна група вивчала, як полегшити життя тварин у спеку та чим можна допомогти улюбленцям, якщо стався тепловий удар.
На Дніпропетровщині розпочалася справжня спека, від якої потерпають не тільки люди, але й тварини. Сьогодні ми завітали до міського притулку, щоб поцікавитись у спеціалістів, як же можна допомогти домашнім улюбленцям врятуватися від цього пекла, а також як допомагати тваринам, які в таку спеку залишилися на дворі. Зараз у міському притулку для тварин перебуває понад 400 собак та 125 котів, а на вулицях міста тварин ще більше. За словами начальниці служби з утримання та поводження з тваринами пані Марини, найголовніше, чим можна допомогти, це надати постійний доступ до свіжої води.
На кожному під'їзді треба поставити тару для води і кожного дня туди наливати свіжу воду. Це не тільки тварини п'ють, але й птахи прилітають, п'ють. Якщо на кожному під'їзді буде таке робитися, то це допоможе, це дуже допоможе тварині. Обов'язково ставте, тим паче з кондиціонерів зараз вода капає просто на землю чи на асфальт. А якщо поставити тару, то буде постійно там вода.
Будь-який власник домашньої живності перш за все повинен бути пильним, адже тварини можуть перегріватися. Симптоми, на які потрібно звернути увагу, розповіла лікарка ветеринарної медицини Леся Іванова.
Під час прогулянки починає лягати, хекати, хитатися, треба на це звернути увагу. Взяти тварину, перенести у холодочок і змочити лапки, пузико, пучки холодною водою і вушка. І звернутися в найближчу лікарську ветеринарну установу. А також, що важливо те, що коли ви подорожуєте з твариною, ніколи не залишайте тварину у автомобілі, тому що автомобіль нагрівається і тепловий удар тварині гарантовано.
Як власниця зоомагазину, пані Леся поділилася цікавими лайфхаками, які можуть врятувати тварин на прогулянці від спеки.
От на вулиці, коли прогулянки роблять господарі, використовуються певні бутилочки для випоювання. Вони різних форм бувають, якості. Є також певні, якщо немає вентилятора, кондиціонеру, можна використовувати охолоджуючі коврики. Вони також різних форм мають різний склад, але гарно допомагають тварині. Їх і вдома можна, і в транспорті використовувати, і також на вигулі.
Отже, в літню пору важливо пам'ятати, що спека може бути смертельно небезпечною для тварин. Тому забезпечте своїх улюбленців необхідною прохолодою, увагою та постійним доступом до свіжої води.
Ну і на фіналі випуску до прогнозу на найближчу добу. Починаючи від завтра, обіцяють справжню спеку. В ніч на п'ятницю очікуйте плюс 20 градусів, вдень плюс 32. Вихідними температура вдень попередньо очікується аж до 35 градусів. На цьому випуск новин від 3 серпня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Уникайте прогулянок у спекотні години, не ігноруйте сигнали повітряних тривог та бережіть себе. До завтра.